Добрий вечір, друзі. Мене звати Tom Kokolus, ми на OldStreet в Лондоні, і я хочу вас познайомити трошки ближче з Ольгою Торконяк. Розкажіть, будь ласка, про себе, представтеся.
Добренько, доброго вечора всім.
Що ви тут робите?
Так, звати мене ОльгаТорконяк. Тут я в Лондоні вже 6 років. За цей період, ви знаєте, познайомилася з багатьма дуже впливовими, гарними, розумними людьми. І давно дружимо із сім'єю Коколюс, Томом і його дружиною Мар'яною. Я щиро вдячна їм, бо вони завжди висвітлюють дуже багато інформації, яку люди зможуть побачити. Ну, власне, сьогодні я прийшла на творчий вечір Галини Балабан, яка мене запросила. Ось, і подивилася її репертуар і вирішила написати вірш, і який я сьогодні подарую для всіх глядачів. Ось,
Дуже цікаво буде подивитися.
так, <laughs> "Вишивала мати долю" називається.
Оля пише вірші і озвучує їх на українських закладах. Тобто дуже приємно бачити, що в 25-му році ще є люди, які мають запал в серці, які пишуть вірші і не стидаються вийти на сцену і сказати.
Які люблять поезію. Так.
Да, і ще більше подобається мені те, що люди слухають це і дивляться.
Ой, я дуже їм вдячна, я щиро завдячую. Направду, мені дуже-дуже так навіть щемить мене, знаєте, коли мене запрошують, а я так, знаєте, думаю, Боже, як це класно. <laughs> Я дуже вдячна.
Да, треба робити щось в житті, що несе світло. Дякуємо гарно за вашу увагу. Підписуйтеся на канал.
До нових зустрічей.
Так, і до нових зустрічей. Пока-пока.